А зачем Шон Пенн приехал и своего Оскара привез Зеленскому? Это о чем говорит?
О чем?
Значит, не информированы. Другая информация. Другая. И то, что происходит, они не понимают. А я просто уверен и знаю, что в Америке много таких людей, которые не знают, где эта Украина находится.
Співак Олександр Маршал хоче воювати проти українців. Він заявляє: "Я не можу сприймати Україну як державу". А також акторка Ірина Горбачова, яка родом з Маріуполя, підтримала війну та знялась у пропагандистському серіалі "На болотах". Тим часом український актор Роман Ясіновський називає росіянина, який його приємно здивував. Хто це, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вот поэтому-то я и езжу туда, на передовую. Поэтому я и смотрю, чтобы не из новостей это все знать, и не из уст тех, кто в этом ничего не понимает и не знает. А я хочу своими глазами все это видеть. И вот тратил уже очень много средств на то, чтобы отправить туда многие вещи. Как бронежилеты, дроны там, и так далее, т.д. и т.п.
Співак Олександр Маршал настільки підтримує війну в Україні і геноцид українців, що готовий у свої 65 років самостійно йти воювати. У його віці вже не зрозуміло, це старечі зміни мозку або ж артист і справді настільки зазомбований, що його лексикон суцільно складається з пропагандистських гасел і наративів. У недавньому інтерв'ю Маршал розповів, сам просився на фронт воювати з українцями і геть відмовився сприймати Україну незалежною державою. "Я не можу сприймати Україну як державу. Це союзна республіка", з шаленою посмішкою вигукував співак. І хоч він не упустив можливість похвалитись зв'язками в урядовій верхівці і знанням засекречених даних, розумної відповіді про те, чому РФ напала на нашу країну, він видавити не зміг. "Я вважаю, що фашистської свастики, навіть цієї ідеології, думки про це не повинно бути на планеті Земля. Якби ми не почали операцію, то вони б 100% вдарили. Вони до цього готувались.
И нам говорят: да мы же братья. Никогда мы не были братьями с теми, кто это сейчас делает. С их отцами, которых Хрущев выпустил когда-то. Какое количество их вышло на свободу, да?
Бандеровцы ты имеешь в виду?
Понятное дело, что у них вырастали дети, внуки, и они росли вот при этой информации, которую им дед или прадед выливал на уши. Понятное дело, да? Это надо было столько их, когда охотились за ними до 50-х годов, там, да, по лесам. А потом Никита Сергеевич взял и выпустил.
Маршал зізнається, воювати його не пустили, але вберегти окупантів від його музикувань не зміг навіть Кремль. Співак катається по гарячих точках і дістає всіх своєю псевдодопомогою. "Я звертався до знайомих з приводу мобілізації. Вони кажуть: тобі 65, сиди і розберемось без тебе. Хотів піти, я ж воїн, я служив 3 роки в радянській армії. Для мене це святий обов'язок, тому що я народився в цій країні. А ці хлопці на передовій – мої сини, мої діти. Ну як я можу по-іншому?"
До слова, його єдиний син Артем зараз призовного віку 25 років, але має відвід нібито через важку травму, яку переніс у минулому. На питання, чому ж весь такий ідейний хлопець все ще не на фронті, Маршал ухильно відповів: хлопець неодмінно піде, але якщо прийде повістка.
Твои родители жили на Украине, В общем, там и умерли.
Да.
И ты наверняка в советские времена ездил туда еще до всех этих событий.
Да, конечно. Да.
Тогда ты этого ничего не замечал?
Нет, никогда. Даже в голову такое прийти не могло. Не то, что братья, а это одна страна. Ну, как мы... Я не мог делить это на братьев, потому что мы одно целое. Ну, все говорили по-русски, ну как? Ну, я даже мне в голову такое не могло прийти. И я выступал там, и помню, у меня был концерт на Контрактовой площади, там так называемой.
В Киеве?
В Киеве, да, там порядка 30 или 40 тысяч человек, и все принимали здорово.
Сольный концерт.
Сольный концерт.
Зазначу, Олександр Маршал активно підтримував окупацію Росією українського Криму. 16 травня 2014 року він виступав на пропагандистському мітинг-концерті, де виконував пісню «Севастополь». Також виступав на відкритті Кримського мосту 2017 року. За це Україна порушила кримінальну справу стосовно 23 російських артистів.
Они боятся, да. Там по поводу свободы слова и так далее даже вопрос не стоит. Да, ну это все известно. И поэтому я просто знаю таких людей в Харькове, с которыми через своих друзей переписываемся.
Угу. То есть контакты остались у тебя какие-то?
Да, конечно. Которые ждут, когда мы придем, уже не дождутся, понимаешь? Потому что больше терпеть это невозможно. Ну,
Також і у 2017 році він виступав в окупованому Луганську на концерті на честь роковин референдуму про відокремлення від України. Виступали також російські гурти «Челсі», «Авіатор» та «Міраж». Також виступав у Донецьку. У тому ж році Маршал був внесений до чорного списку Міністерства культури України як особа, що створює загрозу національній безпеці країни. Також росіянину було заборонено в'їзд до України. В одному з інтерв'ю російських ЗМІ Маршал поскаржився, що через це він не зміг відвідати та поховати родичів у Києві – маму та сестру.
Я вообще думаю, что нужно было, конечно, вмешаться в этот Майдан. Нельзя было отпустить это все. Вот, ну, мы, наверное, не могли. Я не знаю.
Упустили мы Украину, да?
Очень сильно упустили. Там сначала это были проплаченные студенты, которые ходили по улицам, а потом потихоньку подтянулись бандеровская сторона, и которые власть взяли в свои руки. А Донбасс все это увидели и поняли, что это, ну, это незаконная власть. Это не то, что на самом деле должно было произойти. И они, конечно, стали защищаться, как-то так им стали запрещать говорить по-русски, что такое. И они пришли и стали убивать детей, стариков.
Наша країна на правильному шляху, а нацистську погань пора стерти з лиця землі, говорив про українців росіянин у 2022 році.
Маршал продовжує давати концерти для російських військових у зоні бойових дій та висловлює підтримку військовим діям Росії проти мирної України. Він є підсанкціональною особою багатьох країн, не лише України. З лютого 2023 року був включений до списку санкцій Канади за участь у поширенні російської дезінформації та пропаганди. Того ж року був внесений до списку санкцій Латвії із забороною на в'їзд до країни.
То есть если выбирать между промолчать и подождать и открыто высказаться, что ты за свою страну и ты в целом не будешь осуждать происходящее, то выберешь второе.
Да.
Смело. Я так понимаю, что эта позиция привела как раз-таки к распаду твоей семьи? Ты
И это тоже.
А от російська акторка родом з Маріуполя Ірина Горбачова, попри повномасштабне вторгнення, продовжує підтримувати терор окупантів. Артистка знялась в пропагандистському серіалі, за що нарвалась на критику в мережі. Як пише ТСН.UA, зрадниця зіграла роль в картині, що була створена за підтримки прокремлівської організації «Рух перших». Цей серіал має на меті впливати на свідомість підлітків, які навчаються у старших класах. Ірина виконала роль вчительки. Вона допомагає новенькій учениці в класі вирішити проблему зі знущанням. Серіал завершується щасливим фіналом, де однолітки дівчини розуміють проблему та перестають її засуджувати. А також зображено кадр, де всі школярі сидять в однакових футболках з надписом «Рух перших», що нагадує піонерство. Однак сама Горбачова нічого не бачить поганого в тому, що знімається в пропутінських картинах. Їй навіть приємно бути дотичною до пропаганди країни-агресорки. Деякі користувачі в мережі не оцінили роботу акторки та засудили її за зйомки в подібному серіалі. Вони писали, зрадниця їх розчарувала та перетворилась на чергову посіпаку Кремля. Щоправда, усі гнівні коментарі сама Горбачова одразу видаляє, пише УНІАН.
Ну, ты из Мариуполя родом, там живут твои родственники. Насколько ваши отношения?
Нет, родственников у меня там нет.
Уже там нет? Ага. Ну, это родина твоя, да, где ты родилась.
Давно.
До слова, після початку Великої війни Ірина не коментувала напад ворога, а лише бажала так званого миру, як і багато зрадників України. На той момент артистка не жила в РФ. Минулого року вона повернулась до Росії та наголосила, підтримує свою країну і продовжила там будувати свою кар'єру. Я частина своєї країни і держави, я частина будь-якого процесу, який проходить в моїй країні, і я обираю тут бути, тут жити. У 2023 році Горбачова розлучилась з українським артистом та лідером гурту Quest Pistols Антоном Савлєповим після 3 років у стосунках. Однією з причин розриву стали різні погляди на війну. Як відомо, Савлєпов залишився в Києві та підтримує Україну.
И это не стояло в самом вот типа из-за этого мы там разошлись. Нет, не из-за этого. Но, опять-таки, уже повторюсь, что этот вопрос поднялся бы в любом случае.
И я думаю, что мы бы не пришли к единому какому-то результату.
А от український актор Роман Ясіновський, відомий за ролями у картинах «Кіборги», «Довбуш», «Спіймати Кайдаша», «Перші ластівки», багато років знімався в одних фільмах та серіалах з росіянами. Однак після початку повномасштабного вторгнення лише один з колег з країни-агресорки приємно вразив артиста. В інтерв'ю обоз.UA знаменитість зазначив, йдеться про Артура Смольянінова, який знімався у фільмах «Мій хлопець Ангел», «Хто, якщо не ми».
Честно говоря, наплевать, я бы сказал, даже на какой форме останется Россия. Развалится она, не развалится, превратится в Уральскую республику, в Пельменскую республику, в Хакасскую республику, или останется только один еврейский автономный округ, а все остальное превратится в радиоактивный пепел. Мне настолько плевать.
У більшості друзів з Росії, з якими товаришував Роман, він не розчарувався, однак Артур справив на нього приємне враження. Він емігрував до Латвії після початку Великої війни та публічно виступив проти терору Кремля на території України. Так, у мене були друзі, які приїжджали сюди і казали: Київ – це любов, місто, де відчувається запах свободи. Я чув таке багато разів, але коли почалась війна, вони промовчали і спокійно продовжили працювати в Росії. Знаєте, що я тоді зрозумів? Більшість із них – це Хороших росіян там не варто шукати. Для мене поведінка лише одного знайомого актора викликала повагу. Це Артур Смольянінов. Він єдиний, хто дуже жорстко висловлюється проти війни. Через це він втратив усе і мусив виїхати з РФ в Європу, де довелось починати життя фактично з нуля. Але він залишився людиною.
Если бы я и пошел бы на эту войну, то именно на стороне Украины. Конечно, однозначно. То есть, вы понимаете, для меня это даже не на стороне Украины. Для меня это на стороне моих братьев, на которых напали другие мои братья, которых ни с чего чему-то пошли убивать.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона?